Невеличкий кулінарний ліричний відступ. Вже доволі тривалий час, десь приблизно рік, я купляю один продукт харчування. І майже не купляю, е, майже не купляю його в магазині, а купляю, скажімо так, приватних осіб. Він мені дуже подобається, і, як кажуть, в деяких регіонах України, я тішуся з цього. Річ йде про сметану. Ось у мене є така чарівна банка. Тут сметана. І це не якась субстанція, яка продається в магазині в пакетах або пластикових скляночках, а це справжня сметана. Я вам зараз покажу. Здавалося б, звичайна банка, нічим не примітна, радянського такого зразка, вона дійсно виглядає так трошки по-совковому, але головне не зовнішність, не імідж. Як то кажуть, головне, що всередині, правильно? А всередині там... Шкода, що ви таки це бачите. Так. Покажу консистенцію. Зараз я так проведу її. От дивіться, що вона робить, ця сметана. Ви бачите, от я вам ближче покажу. Вона як мед майже. Я її купив буквально кілька годин тому. От вона ніч постоїть. Це буде не сметана, а масло практично. Це, ну, це просто шедеврально. Супер. І от я знову повторюсь, що я практично, напевно, рік сметану державну не купую. Купую в надійному джерелі таку сметану. Супер. Але що таке зовнішній вигляд? Це дуже важливо, але саме головне, а от саме головне — це смак. Пробуємо. Не розпробував. Ммм. Зимою сметана гірчить, як і молоко. Ну, тому що корови не пасуться на, на зеленій траві, їдять всяке там сіно і так далі і тому подібне. А ця сметана, третій раз попробую, тому що а раптом здалося.
Ммм. Ммм. Вона така консистенція класна. Вона солодкувата. Чуть-чуть така легка кислинка. Не сметана. Не сметана, а бальзам. Тому, якщо у вас є можливість, купуйте домашню сметану, але, але будьте обережними і купуйте в перевірених людей. Я, наприклад, знаю, це наша сусідка, вона їздить регулярно додому і привозить цю класну сметану. Купую регулярно, задоволений. Ой, я дуже задоволений. А відносно сметани у мене ще буде, у мене ще є на відносно сметани деякі думки і деякі експерименти. Взагалі експерименти — це окрема розмова і окремий розділ мого блогу. Побачимось!